Флік, Мілло та таємнича незнайомка. Одного ранку Мілло прокинувся раніше за всіх. Він притиснув лапками термос із какао і визирнув за край пледика. У повітрі було щось нове, наче шелест пригоди.
Прокидайся, Фліку.
Тихо сказав Мілло, штовхаючи плюшевого коргі.
Тут щось світиться.
Це сонце, Мілло, пробурмотів Флік крізь сон.
Або подивимось?
Вони обидва вилізли з пледів, побігли на лісову галявину. Там серед трави яскраво мерехтіла стежка, ніби намальована зі світла. А поруч, зовсім несподівано, сиділа руда пухнаста шпіц і щось вивчала через маленький компас.
Ти хто?
Запитав Мілло, ховаючи термос за спину.
Я Адель. Я шукаю, куди ведеться стежка, але вона зникає, коли на неї дивишся прямо.
Флік дістав камеру і клацнув фото.
Може, вона веде туди, де світло живе постійно? То давай ти.
Усміхнулася Адель.
Але пообіцяйте, ми не будемо поспішати. Ця стежка для тих, хто бачить серцем.
Троє друзів рушили вперед. Флік з камерою на шиї, Мілло з теплим какао, а Адель із компасом і тихою впевненістю в очах. А світлова стежка пульсувала від радості, що її хтось нарешті помітив.
Привіт, друг, це я, Мілло. Якщо тобі цікаво продовження нашої пригоди з Адель, підписуйся і слідкуй за новинами.